Привіт! Мене звати Марина, мені двадцять дев'ять років. А про тата це для мене болюча тема, в принципі. Я не дуже хотіла би за це говорити, дуже так, ну, детальніше. Але, ну, я скажу те, що хотіла би його бачити і хотіла з ним якось налагодити якихось, якісь стосунки. Да, з ним непросто. Я працюю зараз з дітьми. Ми ставимо такі трішечки такі драм-кружок для, для дітей. Ну, так. Це були не короткотривалі стосунки. Ми сходились, розходились. Якісь такі качелі, непонятно. Ну, якоїсь такої стабільності не було між нами. Шукаю я собі хорошу людину, в моєму сенсі цього слова. Дуже таку відчайдушну, спонтанну. Дуже багато, щоб гумору було, почуття гумору, щоб було.